Тузяки. Оптіма їх склад. Хоча от Кусь може завестися і все гаразд. Віддає зараз передачу. Лише розігрівався, а вони вже горіли 2-0. Сьогодні цього немає. Ну от це чому має бути голкіпер, а не польовий гравець. Паночко Сергій на ногу і сильно пробиває. По зустрічний, і тут Гусь. Збирають зараз м'яча у Грохольського і не забивають зараз. Див. Нічим перед воротами Шеремета. Прибирає суперника, не забиває, бо залужиться. Дорошко. Простріл. А простріл. Рожко 2-0. Отак пропускають зараз другий м'яч. На жаль, для болівальників Тузяків Пись. Порожні ворота на силу. Справді. Гринишин Шеремета пробиває 2-1. Отак, ось так огризнулися і відповіли в нас. Тож, друзі, розпочинається в нас другий тайм. Надважливий для тузяків, дуже. От все може змінитись, тузяки. Непередбачуваний колектив. Лише про це почав говорити. І знову там непорозуміння між гравцями та воротарем і... Ба. Скидай, Скиба! Ну, в такому... Не забиває Дидик, стійка! Розчарований. Неточний пас і ворота порожні, але не забивається. Забивають тузяки. Забивають тузяки, Скиба відзначається. Надзвичайно важливий зараз гол за хвилину 53. Тузяки можуть тут зачепитися. Довго думає зараз Шеремета. На місці зараз по туру першої ліги Львівщини з футзалу, бізнес-ліга, перепрошую. Любіть футзал, почуємося, до нових зустрічей.